ІЛЛЯ Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Мої вітання, пане Ілля.
Доброго вечора.
В цій частині нашого етеру мали і будемо говорити про економіку, безпосередньо про ваш профіль. Але топ-новину дня маємо е, новину, до якої нас готували певним чином, певний час, в різних формах. І от сьогодні маємо по факту. Е, у нас новий головнокомандувач Збройних сил України. Як особисто ви сприйняли новину?
Дуже негативно. Якщо виходити з позиції, наприклад, є дуже гарні книжки Фукуями з приводу того, що країна, міцна країна, вона ґрунтується на довірі, на зв'язках між людьми, між владою і суспільством. І от в цій ситуації це рішення, це дуже грубе порушення фактично цієї довіри. Тому що, на моє переконання, обґрунтованих якихось претензій до е, Залужного не зроблено. А, сказано лише тільки, що це змінюється якась тактика і стратегія. Але чи на даний момент ми потребуємо таких змін? У мене великий сумнів. І такий сумнів у дуже багатьох. Таким чином, рішення, яке було прийнято, воно руйнує довіру. Довіру між різними верствами населення, я маю на увазі тут між владою і суспільством, а це означає, що робить нас слабкіше. Тому в цьому плані я вважаю, що рішення було недоцільне і а, рішення є в цілому неправильне. Хоча не заперечую право президента а приймати такі рішення. Звичайно, право він таке має, але суспільству не пояснив, чому він скористався цим правом зараз. Хоча суспільство чудово розуміє, довіра до Залужного була занадто високою, і саме це стало причиною того, що його звільнили.
дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять четвертий різні задачі. Про це, зокрема, писав у своєму дописі Валерій Залужний після зустрічі із президентом. Різні реалії були і для нашої економіки в дві тисячі двадцять другому і нині. Якщо в дві тисячі двадцять другому після початку російського вторгнення вдалося втримати нашу економіку завдяки нашим партнерам і союзникам, то дві тисячі двадцять третій, наскільки ми адаптувалися до нових економічних реалій, і е, ключове, а що у дві тисячі двадцять четвертому? З чим наша економіка увійшла в цей рік, ну і які у неї перспективи?
Ну, перша позиція, дві тисячі двадцять другий рік, все ж таки, хоч і партнери допомагали, але допомога не була такою значною, як в дві тисячі двадцять третьому році. Ми в дві тисячі двадцять другий рік пережили за рахунок того, що в цілому економіка внаслідок попередніх реформ, внаслідок попередніх рішень, внаслідок підготовлених різних е, нормативних документів, які прийняли в перші ж дні війни, дала можливість нам вижити і дала можливість нам пережити цей період. У дві тисячі двадцять третьому році однозначно а, була допомога наших партнерів. сорок два мільярди доларів надали нам. До речі, є таке порівняння з періодом дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік і а, роблять порівняння з дві тисячі двадцять другим — двадцять третім роком, показуючи, що ось бачите, наскільки покращилися показники, низька інфляція, менша девальвація гривні, відповідно, менше там е- негативні якісь моменти і позитивні моменти щодо зростання валового внутрішнього продукту і так далі. Але проблема полягає в тому, що якщо порівнювати ці періоди, то дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік дісталася країна розграбована, зосталася слабка економіка, і як результат економіка має будь-які рішення, має певний лаг, і ми з цим лагом столкнулися в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Це перший момент. А другий момент, якщо порівнювати, то в дві тисячі п'ятнадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому рокам нам дали всього чотири, макс, там чотири-п'ять мільярдів доларів допомоги, то зараз дали вісімдесят чотири мільярда доларів. Різниця просто вражаюча, в двадцять разів більше. Дали два бюджети України. Тому порівнювати економічно, звичайно, в жодному випадку не можна. І про це чомусь не говорять. Не говорять, що все це відбулося на плечах наших партнерів, що саме наші партнери підставили потужне своє плече, і тому зараз уряд має можливість показувати, говорити про ці результати. Якщо б цієї підтримки не було, була б катастрофа. Були б показники набагато гірші, ніж вони були в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцять четвертому році ми якраз стикаємося з цією загрозою, що наші партнери, вони не нададуть той рівень допомоги, який вони надали у дві тисячі двадцять третьому році. сорок два мільярда ми не отримаємо. Дай Боже, ми отримаємо двадцять мільярдів при потребі в тридцять вісім мільярдів. У нас нестача вісімнадцять мільярдів доларів.
Виникає питання тоді, як буде діяти уряд, яким чином він буде виживати, що саме зрізати. Він уже заявив, що він буде зрізати пенсії, що він буде зрізати заробітні плати. Ось це і є реальна політика уряду, що в умовах певних складнощів вони будуть відіграватися на людях. Оці виклики, вони, звичайно, на сьогоднішній день урядом не прораховані, або якщо навіть прораховані, де план Б? І от про план Б вони просто не хочуть говорити. Певно, таке дежавю з, з початком активних дій в воєнній цій війні. А, так само говорили, ні-ні-ні, все буде добре. І от зараз вони займаються таким переконанням себе і суспільства, що все буде добре. А я можу сказати, що не все буде добре. У вас на сьогоднішній день є криза. Ви її зараз на сьогоднішній день а, просто хочете ігнорувати і переконувати, що у інших наших партнерів нема вибору, що вони все одно профінансують. А це не так. І отже, у нас стає виклик. Це серйозний виклик. Я не знаю, як буде уряд, діяти уряд. І якщо треба когось міняти було в цій країні, то треба було міняти це аморфний уряд. Тому що він за ці роки, ну, не проявив себе, показав себе абсолютно безініціативним, без вирішення задач, а деякі задачі, які потребували нагального вирішення, вирішував по півроку, і деякі не вирішив до сих пір.
Цей самий уряд, власне, і виступив суб'єктом законодавчої ініціативи законопроєкту про мобілізацію. З другої спроби, перший довелося відкликати варіант, другий варіант внесли в парламент, і він був у першому читанні ухвалений напередодні. Бізнес-асоціації просять доопрацювати новий законопроєкт про мобілізацію. Кажуть, запропонований підхід загрожує зупинку, зупинкою бізнесу. Чи справді це так? В яких саме аспектах, ну і наскільки це критично?
Ну, а дуже простий паралель просто. Якщо ви от говорять про зростання економіки в п'ять відсотків, але тут треба додати, що п'ять відсотків це по відношенню до е, дуже м, з негативними показниками дві тисячі двадцять другого року. Тому п'ять відсотків при такої обсягу звільнених територій, ми третину території звільнили, і такої кількості людей, які вже повернулися, то п'ять відсотків це не про що. Більш реальні показники показують стан нашого експорту і імпорту. Так от, експорт у нас впав майже на вісімнадцять відсотків, трошки більше за сімнадцять, а імпорт зріс на дванадцять відсотків. Тобто ми все менше виробляємо і все менше купуємо української продукції всередині країни. І це якраз виклик. Чому так відбувається? Одна із причин – це те, що підприємства а, втрачають своїх працівників. Ті, хто оформлений в білу, вони приходять, для того, щоб оформитися, йдуть в військкомат, їх забирають. Навіть за козацькі часи був дуже правильний підхід. Наприклад, якщо із родини вже пішов служити старший син, то, наприклад, уже молодшого не брали. Брали з тих сімей, де, відповідно, ще ніхто служити не пішов. Так має бути і з підприємством. Ви не повинні постійно забирати кадрів, їх фактично знекровлювати в людських ресурсів. І вони внаслідок відсутності своїх працівників, вони припиняють працювати. Або жінки починають працювати на тих е, посадах, на яких раніше працювали чоловіки. І це є загроза. Уряд якось проігнорував цей момент. Він чомусь не дає відповіді. А чим більше ви будете забирати чоловіків, далеко не, не все можна замінити, замінити жінками, то підприємства будуть змушені просто зупинятися, бо просто не буде кому працювати. І комплексно до вирішення цієї проблеми в цьому законопроєкті уряд не підійшов.
Пане Ілля, які у нас галузі, от ви частково почали говорити про це, про експорт, імпорт, про те, як експорт впав, імпорт росте. Які галузі, на вашу думку, економіки у нас зараз ще більш-менш так відносно тримаються? Можливо, навіть якусь там позитивну динаміку показують в цих умовах. Ну, а з якими вже зовсім все, все на межі?
А, можна сказати, за дві тисячі двадцять третій рік у нас агропромисловий комплекс а, витримав а, ситуацію. Чому? Тому що все ж таки в кінці року відкрився зерновий коридор власний, без контролю росіян, і це дало можливість відправляти свою продукцію. Але це і загроза. Чому? Тому що агропромисловий комплекс тепер займає ще більше шістдесят відсотків нашого експорту. І це дуже негативна тенденція, тому що це по факту сировинна продукція. Да, це з високою доданою вартістю в контексті того, скільки засіяли і скільки зібрали, але це явно не розвиток країни. Тобто ми не можемо при таких великих територіях бути аграрною тільки країною. І це загроза. А другий сектор а, – це торгівля. Завозять більше продукції, продають, і як результат вони мають можливість, маючи оборотний капітал, утримуватися в цій ситуації, яка є. У нас падає виробництво, у нас падає все решта. Трошки покращила ситуація в військово-промисловому комплексі, але порівнюючи з тими потребами, які у нас є, його зростання дуже незначне. сорок відсотків зростання – це не те, що мало би бути під час війни.
Мало би бути нарощування в рази. Ось цього ми не спостерігаємо. Фактично, оці три галузі, вони на сьогоднішній день є певними драйверами нашої економіки. Це агропромисловий комплекс, тому що має продавати продукцію за кордон, це торгівля, тому що люди все ж таки продовжують купувати продукцію, і це військово-промисловий комплекс, тому що все ж таки нарощується замовлення з боку держави, і вони мають відповідне фінансування, і у них зростає обсяги виробництва.
Ви почали говорити про те, як уряд бачить те, щоб скорочувати видатки, от, зокрема, і тим, що якось коригувати пенсії, коригувати зарплати, ціни не вдається, щоправда, підкоригувати. Але, на вашу думку, як варто було б отак системно, де саме варто було б зекономити? Бо якщо, знову ж таки, до побутових якихось розмов, то от зараз одна із дискусій, от на Євробачення одинадцять мільйонів, і це не те, що варто було б. Але це, так би мовити, такий лінійний приклад. А як фахівець, скажіть, будь ласка, на чому варто було б зекономити і чому це не робиться?
А, ну, про Євробачення я скажу, ну це така незначна сума, тут більше якогось хайпу. Ну, сперечатися про ці одинадцять мільйонів, ну, це явно не те, що, в принципі, варто було. А з приводу економії я скажу, я просто дійсно серйозно дивуюсь, а наскільки збільшені ціни. Тобто журналістські розслідування, які проводяться, показують, що при багатьох державних закупівель а вартість тої продукції, яка закуповується, там маржа в п'ятдесят і сто відсотків. Ну, і це саме перша економія. Тобто не треба поки що спочатку урізати якісь статті видатків там на освіту, на культуру, охорону здоров'я чи щось таке подібне. Спочатку треба максимально розібратися, чому це роблять журналісти, чому це не роблять ті органи, на яких покладені. Хоча я розумію, вони більше, знову ж таки, займаються журналістами і відправляються для контролю там за тими, що там у них відбувається на цих дачах, там, там де вони відпочивають. Ну, це якраз той маразм, який відбувається в нашій країні. Правоохоронні органи в першу чергу мають якраз зосередити свою увагу на тих чиновників, які укладають контракти за завищеними цінами, а також на тих контрактів, які на сьогоднішній день не виконуються. І це економія в мільярди, мільярди гривень. І це доволі таки буде потужна допомога для нашого бюджету. А далі потім уже будемо дивитися, це, звичайно, і певні капітальні видатки можна там скорочувати, тому що абсолютно нелогічно в тих умовах, в яких ми були, витрачати на ту ж саму бруківку, кошти витрачати на якісь стадіони і так далі. Це однозначно величезний об'єм економії. І не тільки на місцевих рівнях, а на і центральному рівні. Просто на центральному рівні це більш закрита інформація, люди не бачать, тому вони приходять до місцевих органів влади замість того, щоб вимагати таке скорочення від центральних органів влади. Тобто ось де є дійсно реальна перспектива і значна економія.
Ну, а чому це не робиться, я так розумію, питання лишається от таким от в повітрі, зависає, що тут скажеш. Давайте по новинах пройдемося днів буквально останніх, зокрема від нашого Міністерства фінансів. Вони звітують, що на аукціонах шостого лютого, позавчора, розмістили облігації внутрішньої держпозики на суму вісім і чотири мільярди гривень. Що це означає?
Ну, це означає, що ми постійно залучаємо, це нормальний процес, в принципі. Тобто це те, що має бути, тому що ми маємо залучати внутрішні ресурси. Але є інша проблема, як на мене. Дуже багато вільних коштів у наших банків. Це сотні мільярдів гривень знаходиться вільних коштів у банків. Вони не кредитують економіку, вони не кредитують інші сфери, вони заробляють на депозитних сертифікатах Національного банку. І якраз, якщо ми будемо говорити про залучення коштів, скільки ще можна при інфляції п'ять відсотків виплачувати прибуток банкам п'ятнадцять відсотків? десять відсотків чистого фактично прибутку банків. Це абсолютно нелогічно. І банки би замість того, коли вони говорять, якщо ми зменшимо депозитні сертифікати, то вони відповідно там побігуть купувати долари. Та які долари? Якщо вам дають за облігації внутрішньої державної позики п'ятнадцять відсотків, а наші держави, виходячи з тих ризиків, які я назвав, недостатнього фінансування з боку наших міжнародних партнерів, таке залучення було би просто набагато краще. Внутрішнє залучення коштів і спрямування їх на витрати бюджету. За один рік ми би спокійно могли покрити майже п'ять мільярдів доларів. Тобто тими коштами, які на сьогоднішній у нас день є. І це мінімальна оцінка. І це би для нас був великий плюс. Але політика Національного банку спрямована на те, щоб мати високий рівень відсотків по депозитним сертифікатам і залучати кошти саме під це. Оце є дуже хибна, неправильна і, можна навіть сказати, політика, яка веде до погіршення в цілому економічного стану в нашій країні. Тому в цьому контексті це говорить про те, що е, Мінфін залучає коштів, але, як ми бачимо, недостатньо для того, щоб мати відповідну фінансову подушку.
Я тут ще одну новину читаю від Національного банку, яка стосується безпосередньо вже кожного громадянина.
ен бе у напрацьовує рішення про обмеження карткових переказів і запровадження граничних лімітів переказу готівки через термінали самообслуговування. Катерина Рожкова, заступниця голови Нацбанку, зокрема, от таке повідомляє. Наскільки це може вплинути на громадян, якщо це рішення, зрештою, буде ухвалене, бо поки що розглядається. І навіщо це робиться?
Ну, а все ж таки є певне зловживання в цій сфері. А це не можна не заперечувати, це видно, а коли використовують такий спосіб для того, щоб там отримати готівку, здійснювати розрахунки поза банківської системи, поза контролем держави, поза податковою системою, несплата податків, ухиляння і так далі. Тому таке обмеження, в принципі, ну, може мати місце під час війни. Але, знову ж таки, ця політика має бути послідовною. От у мене певної послідовності в цілому в дії Національного банку нема. І нема певних пояснень. Ну, комунікація є, але дуже, ну, недостатня. Тому я би цього не робив таку зраду. Має право робити Національний банк, і пояснення для цього є, але все ж, скажімо, більше комунікацій, більше пояснень і а, без нюансів, які на сьогоднішній день а, в цій сфері є, а, Національний банк має проводити відповідну політику, щоб люди знали, як це відбувається і для чого це робиться.
Ну, напевно, якщо рішення буде ухвалене, то воно і буде обґрунтоване відповідним чином із детальними е, поясненнями. Ну, а поки що, так би мовити, готують потихеньку. Е, ну і давайте, пане Ілля, ми поговоримо і про те, що відбувається там у ворога, бо від його економіки, яка працює вся на війну проти України, е, теж багато що залежить. Е, безпілотниками по е, нафтодоларах, як то кажуть, останнім часом таку тенденцію спостерігаємо, і це вже схоже на певну системність. Чи палають цифри російського воєнного бюджету так само як яскраво, як нафтопереробні заводи, термінали та інша інфраструктура, яка, власне, їм ці нафтодолари і дає?
Дивіться, показники, в принципі, лише тільки півтора відсотка, але за січень місяць падіння.
Угу.
Але ситуація полягає в наступному, що безпілотниками ми вдарили не першого січня, а вдарили тільки двадцятих числах. Якщо не помиляюсь, там двадцять п'ятого і двадцять другого, ну десь так, я можу помилитися точно. Але це означає, що у нас був тільки один тиждень, І цей тиждень дав півтора відсотка. Якщо екстраполювати в цілому наслідки, якщо б це відбулося першого січня, то у нас було б не півтора відсотка, а десь приблизно в три з половиною рази більше. Іншими словами, це було десь приблизно п'ять-сім відсотків в масштабах всієї країни. Тобто ще один такий елемент, вони розмазують цей показник на всю країну і таким чином приховують негативні наслідки.
Угу.
Але якщо врахувати, що ті порти, по яким вдарили, вони є ключовими з точки зору експорту, то це якраз дасть нам оцінку про те, що це катастрофа, це серйозний удар по російському бюджету. Я сподіваюся, по-перше, що, що наші безпілотні апарати Б П Л А будуть і далі знищувати цю нафтову інфраструктуру ворога. І да, і ще один такий момент. Ми чудово розуміємо, що це однозначно з санкціонування головнокомандуючого Залужного. Тобто, іншими словами, це якраз тактика, яка нам зараз була потрібна. Не йти в м'ясний штурм, закидувати нашими солдатами і пробивати десь там оборону, яка там замінована, забетонована і так далі, а знищення безпосередньо те, що відбувається в тилу, знищувати їхню економіку. Це якраз правильний крок і правильне було рішення. Це є тактика, яка нам якраз і була потрібна. Знищувати будь-які логістичні зв'язки, знищувати глибоко в тилу їхнє командування, знищувати воєнні заводи, знищувати нафтову інфра- інфраструктуру. Тому я повністю підтримував таке рішення. Ну, як ми бачимо, президент на це дивиться по-іншому і змінює головнокомандуючого для того, щоб, я не знаю, яка далі буде політика і стратегія а, перемоги. Тому що поки що я вважаю, що якраз вона була обґрунтована, враховуючи в обмеженість наших ресурсів, і те, що все ж таки Росія в людських, фінансових і а, воєнних ресурсах нас переважає. Тому нам потрібно було якраз от таке знищення, бо лобова атака явно не піде на користь, буде багато жертв.
Ну, можливо, новий головнокомандувач буде послідовний, принаймні у цій тактиці, вона дійсно ефективна, а, і, власне, будемо бачити. Дякую вам надзвичайно, пані, пане Ілля, за те, що оперативно, по-перше, прокоментували ну, головну топ-новину сьогоднішнього дня, ну і, звісно, що розклали по поличках наші економічні реалії на сімсот п'ятнадцяту добу повномасштабного російського вторгнення і, до речі, провели паралелі із початком російської агресії проти України ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Дякую.
Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі «АНТС», був з нами у марафоні «Незламна країна».